Мої любі передплатники україномовного каналу, бачите, ялинок ще навезли з того боку. Сьогодні дещо незвичайно. Я вже по роботі бігаю <clears throat> на своєму робочому районі. Вже 22 грудня 2025 року, понеділок. День важкий, але будемо сподіватися. Бачите, ялинки навіть на землі лежать. Торгують ялинками. Новий рік незабаром. Ось-ось. Незабаром. Знімав, ще восьмої не було. Ну, зараз там <laughs> на нараді порадились. Біжу знов по роботі, і мені здається, що попрохладнішало. Зранку +1 було, а зараз так 0, а може, і мінусець. Так що може, ще сніжок і не весь розтане, і буде справжній новий рік. До речі, до якого залишилось чуть більше тижня. 22 вже, боже. Як час минає. Ладно, будемо сподіватися, що все буде добре. Світло поки що є, сніжок <laughs> де-не-де лежить. Будемо сподіватися, що не поки що, а буде і світло, і водичка, і все як повинно бути. Все, усім гарного дня, легкого понеділка. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Бачите, вогники <laughs> в продуктовому кіоску. Новорічні. Да, скоро свята. Пока.